Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Небезпечний тріумф Ле Пен, розділена Німеччина та принизлива поразка Шольца і Макрона. Про несподіванки виборів до Європейського парламенту говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами політолог Михайло Шабанов. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Є несподіванки на виборах, є і приємні дещо для України, будемо говорити відверто, і не дуже приємні, і навіть, я б сказала, небезпечні. Дійсно, давайте про все говорити по порядку. Пропоную вам почати з більш такого загального дещо питання. На ваш погляд, як вплине на політичний ландшафт Євросоюзу успіх правопопулістських партій Національне об'єднання Марі Ле Пен, партії Свободи Австрії та Альтернативи для Німеччини?
Ну, ви знаєте, свого часу ми спостерігали певний успіх, знову ж таки, деяких правих популістів в окремих європейських державах, зокрема в Італії. Але, як ми бачимо, це не вплинуло загалом наразі на підтримку Італії по відношенню до України. Знову ж таки, тут треба відчувати, по-перше, порядок денний в кожній окремій країні. Наразі, знову ж таки, залишається така нагальна проблема, як міграція. А праві популісти, ультраконсерватори, вони дуже часто грають саме на цій проблемі. Ось, особливо у Франції, наприклад. Ось, і тому вони мають певні бали перед, ну, наприклад, соціал-демократами чи центристами взагалі, власне кажучи, перед християнськими демократами в цьому процесі. І це об'єктивний такий момент, який треба взагалі відмітити. По-друге, знову ж таки, давайте не відкидати намагання Кремля, власне кажучи, посилити свій вплив. А вектор Кремля – це саме євроскептики, ультраправі, не всі, але деякі з них, наприклад, Альтернатива для Німеччини в Німеччині безпосередньо, ось. Тобто через цей спектр вони намагаються посилити свій вплив на загальноєвропейські інституції, звичайно, але також і на національні уряди також. Звичайно, великих таких суттєвих несподіванок ці чотириденні, власне кажучи, вибори вони не надали. Тобто ми бачимо, що Європейська народна партія, як така фракція Європейського парламенту, вона зберегла свої позиції, а отже і керівництво Європарламенту, відповідно, також, зокрема пані Урсула фон дер Ляєн. Ось, але ми бачимо незначний, знову ж таки, але помітний такий елемент входження, знову ж таки, правого спектру. І він, мені здається, на тлі наростаючої загрози, в тому числі на тлі наростаючої загрози Росії для всієї Європи, цей ультраправий дискурс, власне кажучи, консервативний дискурс, він посилюється. Не тільки через Кремль, не тільки через міграцію, але й через, власне кажучи, деяку воєнну риторику сучасних урядів, в тому числі, тому що все ж таки ультраправі, вони традиційно виступають за сильну державу, ось сильну державу, яка там спроможна протистояти викликам, причому викликам в тому числі і воєнним. Тому з цієї точки сторони можна також дійсно продемонструвати, що є певний успіх.
А як ви вважаєте, цей невеликий, скажімо, поки що успіх, це є все ж таки результати внутрішніх політичних процесів в цих країнах, чи це деякий успіх Кремля?
Ну, перш за все, давайте не відділяти ці два моменти, тому що на деякі країни, ну, наприклад, на Угорщину досі, на Словаччину, власне кажучи, Кремль намагається впливати і десь йому щось вдається в цьому сенсі зробити. Ось також на окремі ультраправі організації, зокрема і свого часу, ну, такий скандальний фльор взаємодії пані Ля Пен, власне кажучи, і Москви в цьому сенсі, в тому числі в сенсі фінансування ось її там свого часу президентських амбіцій і таке інше. Національна політика, вона дуже на сьогоднішній день впливає саме на тих, кого обирають, перш за все, до європейських урядів. Ми ж знаємо, що до Європейського парламенту, я маю на увазі, ми ж знаємо, що в кожній країні є, власне кажучи, своя ситуація. Ось, тобто кожна країна, вона відрізняється своїм внутрішнім політичним ландшафтом, десь більш сильні, наприклад, протистояння між лівим спектром і правим, як у Франції. Да? І не тільки там прибічники, знову ж таки, діючого президента, які одразу ж вийшли на вулиці на протест, як тільки, власне кажучи, побачили результати ось цих виборів, тобто загострення цих процесів. А є там, де нічого, власне кажучи, нового не було продемонстровано, зокрема, якщо ми говоримо з вами про все ж таки північ Європи, да, то нічого нового кардинально не було продемонстровано. Тобто лівоцентристський вектор, він також традиційно увійшов, власне кажучи, в цей спектр.
Якщо попередньо вже, знаєте, щоб заспокоїтися, остаточно підбивати такий підсумок, ми можемо сьогодні констатувати, що центристська більшість і досі присутня все ж таки в Європейському парламенті.
Ну, безумовно, тобто, знову ж таки, я казав про позиції Європейської народної партії, які, ну, скажімо так, не суттєво змінилися в цьому аспекті, на мій погляд, щонайменше. Крім того, залишились традиційні, як то кажуть, політичні гравці в межах Європейського парламенту. Звичайно, хтось програв, хтось виграв, але Європа завжди, вона, розумієте, вона спрямована на певний баланс сил. Звичайно, є зовнішні вектори, які намагаються це роздмухати, але все одно. Тобто є певні домовленості все ж таки між різними навіть ідеологічними сторонами, між такими супротивниками, що не дає розгойдати, як то кажуть, цей човен загальноєвропейської безпеки. І цього не було зроблено насправді. І навіть зараз роздмухуючи ось там правий спектр, навіть ультраправий, це не роздмухає ситуацію в Європі так, як би хотілося, власне кажучи, Кремлю на сьогоднішній день.
Хочу зупинитися на двох окремих державах, саме тому, що зараз ми добре розуміємо, що ці держави є нашими потужними партнерами, зокрема і щодо військової допомоги. Як ви вважаєте, чим можна пояснити з огляду на внутрішні процеси політичні успіх ультраправих саме в Німеччині і у Франції?
У Франції, знову ж таки, традиційно сильними є ліві політичні сили і ультраправі політичні сили, особливо на тлі, знову ж таки, міграційних процесів. Тобто саме міграційна проблема, вона об'єднує. У Франції вона більш загострена, в Німеччині менш, але вона об'єднує ці дві країни, і місцеві ультраконсервативні проекти або партії, вони активно в своїх, в тому числі популістській риториці, обігрують цю ситуацію з міграцією. Свого часу, ну, наприклад, ті самі в Німеччині ультраправі звинувачували постійно бувшу канцлерку пані Меркель в тому, що вона там допустила цю, власне кажучи, міграційну кризу. Наразі альтернатива для Німеччини, яка відома своїми зв'язками, власне кажучи, з прокремлівськими силами, певними фінансовими, можливо, потоками, ось, вона також розігрує, власне кажучи, цю карту. Тобто загалом ми бачимо з вами те, що частина євроскептиків, а там традиційний поділ єврооптимісти і євроскептики, частина євроскептиків і потенційних євроскептиків, вона увійшла в загальноєвропейську інституцію, але загалом вона ж цим не є позасистемним. Це не позасистемний крок. Тобто вони цим не руйнують цю інституцію, а навпаки вносять певне, ну, скажімо так, корелянт в її існування. І знову ж таки, це внутрішньоєвропейська повістка, внутрішньоєвропейський порядок денний. Ми йдемо шляхом до Європи, але нам ще треба, як то кажуть, зрозуміти, що дуже часто є внутрішні європейські процеси, до яких ще треба, ну, як то кажуть, дійти до їх ментального розуміння. Тобто до внутрішніх процесів в Німеччині, наприклад, у Франції, про які ми мало на сьогоднішній день знаємо. І треба, як то кажуть, вести в тому числі і просвітницьку діяльність, щоб розуміти, на що сподіватися або не сподіватися в цьому сенсі.
Ну, окремо про Францію трошки, бо мені здається, що заяву пана Макрона чи не найбільше зараз обговорюють в аспекті результатів виборів до Європейського парламенту. Нагадаю, вибори обернулися провалом для партії Еммануеля Макрона, і президент Франції оголосив про Розпуск парламенту країни невдовзі після того, як екзитполи показали явну перемогу ультраправої партії Марін Ле Пен. Для вас став такий крок, я б сказала, ва-банк Макрона несподіванкою?
Абсолютно ні, тому що Франція з її сильною президентською владою, впливом на виконавчу владу, там з боку президента на законодавчу владу, це абсолютно традиційний крок, тим більше пані Ле Пен, вона є конкуренткою для пана Макрона. Отже, і він втрачає фактично з перемогою її позиції, він втрачає свої позиції. Отже, його наступний крок, ну, як в шахматному, як то кажуть, двобої, це, власне кажучи, той крок, який він здійснив. Ось і все. Чи спонукає це до зворотніх кроків з боку? Ну, можливо, так, можливо, так. Можливо, це навіть сколихне деяку, скажімо так, лайтову внутрішньополітичну кризу між гілками влади, між окремими політичними силами, але це не настільки кризово повпливає на всю систему загалом. Можливо, навіть Франції зараз необхідна така певна встряска в цій системі, щоб зрозуміти всю низку викликів зовнішніх, ну і внутрішніх, які, власне кажучи, є в наявності. Ми ж розуміємо, що Франція на сьогоднішній день не тільки корелюється з внутрішньополітичною повісткою, але й має свої геополітичні амбіції, в тому числі, і активно за пана Макрона почала ці амбіції реалізовувати, в тому числі у східному напрямку, в тому числі взаємодії з Молдовою, Україною, власне кажучи, і асоційованим тріо в цілому.
А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, на які результати цієї встряски у Франції розраховує сам Еммануель Макрон?
Ну, він розраховує до перезавантаження політичного, перш за все, він розраховує укріпити свої позиції, знову ж таки, в законодавчому сенсі. Ось, він розраховує отримати той фідбек легітимності, лояльності з боку французів, на який він, власне кажучи, сподівається, демонструючи свою дуже таку жорстку геополітичну позицію за останній час, яка дуже нам подобається. Але, звісно, у Франції є різні, скажімо так, точки зору щодо цієї позиції на сьогоднішній день.
А наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся, вибори мають відбутися наприкінці липня, так? А як вони можуть обернутися для французів, власне, для пана Макрона, і чи є шанси у його опонентки, враховуючи її успіх, її партії на виборах до Європарламенту?
Ви знаєте, будь-яка чинна влада, вона втрачає свій рейтинг, так чи інакше, вже після півроку приходження, власне кажучи, до своєї каденції. І, звісно, ми можемо сказати, що пан Макрон, ну, дійсно суттєво втратив свій рейтинг, суттєво втратили його, як то кажуть, прибічники в цьому сенсі. Знову ж таки, можна очікувати таку жорстку, як то кажуть, структуровану після виборів опозицію до нього, власне кажучи, з боку ультраправих. Але ми повертаємось до політичної системи Франції, де президент все ж таки є ну, таким певною центральною фігурою. На відміну, до речі, від багатьох інших, там, Німеччини, наприклад, від багатьох інших європейських країн, де все ж таки парламент виступає, вони парламентарні, парламент виступає основним таким суб'єктом цієї протидії.
Поговоримо окремо і про Німеччину, а поки що до нас долучається ще один спікер. З нами на прямому зв'язку політолог ЄВГЕН МАГДА. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні! Добрий день.
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку і вам доброго дня. Скажіть, будь ласка, відверто, чи стало щось під час і особливо після оголошення результатів вибору до Європейського парламенту для вас особисто несподіванкою?
Ну, по-перше, і ви вже про це говорите, це рішення Еммануеля Макрона про розпуск національних зборів. Це дійсно така дуже цікава подія, яка свідчить про його прагнення перехопити ініціативу у прихильників Марін Ле Пен і все-таки бути, ну, таким більш бойовитим. Ви знаєте, друге місце альтернативи для Німеччини в Німеччині – це серйозний успіх. Це теж треба розуміти. Тому що, ну, взагалі, знаєте, я б сказав так, що на перший погляд в Європейському парламенті мало що змінилося. Ну, це ж наслідок завжди виборів буде, що хтось покращить свої позиції, хтось погіршить. Ну, здавалося б, нічого особливого, правда? Але при цьому біля 100 депутатів на сьогоднішній момент вони не представлені в тих групах, от, які ви зараз наводите. І, відповідно, це означає, що вони представляють або нові політичні сили, які ще не інтегровані в існуючу європейську партійну систему, або це представники, ну, наприклад, до речі, альтернативи для Німеччини, які на сьогоднішній момент не прописані в жодній політичній групі Європейського парламенту. Тому на нас чекає достатньо цікава ситуація. Я думаю, що буде помилкою вважати, ніби все буде так легко. Урсула фон дер Ляєн переобереться на другий термін президентом Європейської комісії і так далі. Ні. Я думаю, що ми так чи інакше будемо всі зосереджені на тому, що будемо спостерігати за ситуацією в Європі крізь призму Європейського парламенту. Тобто він сам по собі буде своєрідним камертоном подій. Тобто від нього будуть розходитись хвилі, але не Чорного моря, а хвилі політичної напруженості, хвилі певної нестабільності, певного прагнення змінити правила гри от просто зараз по ходу. І це буде достатньо сильно помітно.
Впевнена, що Еммануель Макрон розумів, куди все рухається, і я не думаю, що це його рішення, об'ява щодо розпуску парламенту, це було, ну, таке миттєве рішення. Я вважаю особисто, можливо, ви не поділяєте мою думку, що це було рішення продумане. От якщо так, якщо ви з цим згодні, як ви вважаєте, на який результат з цього кроку Макрон розраховує?
Наскільки мені підказали колеги, які живуть і працюють у Франції, Макрон перед виборами до Європарламенту не оголошував ні про що подібне. Тобто тут теж це треба розуміти. І тому я думаю, що буде достатньо багато речей, які будуть несподіваними в його прагненні перебити цей переможний марш партії Ле Пен, показати, що вона не всемогутня і не в французькій політичній системі є навіть такий термін співіснування, коли президент працює з парламентом, який йому нелояльний. Я не думаю, що Макрон цього хоче, але в крайньому випадку ще 3 роки йому доведеться потерпіти.
Говоримо окремо про Німеччину. Ми розуміємо, що партія Шольца також програла на цих виборах, але тепер вже є інформація про те, що представники одразу трьох опозиційних політичних сил вимагають від канцлера також призначити позачергові парламентські вибори. Але при цьому очільник уряду Німеччини вже не збирається цього робити і сказав, що варто урядовій коаліції докорінно переглянути свою стратегію. Що б це могло означати, про яку стратегію, нову стратегію для коаліції уряду може йтися, і чи допоможе це Олафу Шольцу?
Ви знаєте, я так розумію, що у противників Шольца немає більшості, а для того, щоб заручитися, щоб оголосити йому вотум недовіри, треба, щоб це рішення підтримали хтось з його нинішніх союзників, або зелені, або вільні демократи. Проблема в тому, що вони набрали ще менше голосів на виборах до Європарламенту, ніж соціал-демократи. Тобто вони ризикують погіршити позицію на виборах до Бундестагу, які мають відбутися восени наступного року. Тобто їм невигідно на це йти. І вони тому будуть, я думаю, шукати можливості, як цього уникнути. Але тут треба розуміти, що наприкінці минулого року Конституційний суд Німеччини визнав неконституційним виділення під час пандемії ковіду 60 мільярдів євро. Тобто, фактично він їх витягнув назад з державного бюджету. І це, достатньо велика проблема, тому що це значна сума грошей, яку треба максимально оперативно закривати. Тому ми на сьогоднішній момент будемо спостерігати за тим, наскільки вправно це буде все відбуватися і як Шольцу вдасться уникнути але подальшої кризи. Але, ну, наприклад, те, що Україна не отримує таурусів, тут навіть і питань нема, тому що різких рухів в зовнішній політиці у Шольца точно не буде.
А якщо говорити зараз про ситуацію у Франції, наприклад, про результати виборів до Європейського парламенту у Австрії, як ви вважаєте, загальна картина, особливо що стосується цих країн, які наразі є нашими партнерами, які нам надають вагому допомогу, чи відіб'ється вона на підтримці з боку Європейського Союзу і окремих країн нас?
Я думаю, що головна проблема полягає в тому, що зростання популярності правих призведе до зміни вектору. Навіть не всередині самого Європейського парламенту, він сам може ухвалювати рішення про підтримку України, а спрямування більшої активності всередину країн. І це буде активно впливати на ситуацію, показувати, що ми потребуємо на сьогоднішній момент менших, я б сказав, інтеграційних зусиль. Але, ви знаєте, у мене таке спостереження, що протягом 5 ближчих років, тобто майбутньої каденції Європейського парламенту, не збільшиться кількість членів Європейського Союзу. Тобто обіцянка Урсули фон дер Ляєн про те, що може бути і 30+ в Європейському парламенті, я думаю, очевидно, вона не буде втілена в життя.
Пане Євгене, дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за те, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог ЄВГЕН МАГДА. Ми повертаємося до студії. Пане Михайле, ну давайте до приємних сюрпризів. Так, партія угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана Фідес досягла найгіршого результату в історії на виборах до Європарламенту на тлі появи в угорській політиці політичного новачка Петера Мадяра. Мадяр, до речі, вже встиг в BBC заявити про те, що в угорців з'явилася нова опозиційна партія, здатна перемогти цей уряд на наступних загальних виборах в Угорщині. Чи дійсно варто вважати, що це перший крок до вагомих змін в Угорщині?
Ну, безумовно, так, але давайте зважити на те, що Угорщина не є абсолютно на сьогоднішній день, в тому числі завдяки зусиллям діючого прем'єра, абсолютно демократичною країною. Тобто там є свої проблеми, там є рівень корупції, там є відповідні і імперські зазіхання, скажімо так, в тому числі і на нашу з вами конституційно закріплену територію з боку і висловлювання з боку там прем'єр-міністра, з боку, відповідно, міністра закордонних справ. Внутрішня повістка, вона також бажає кращого, скажімо так. Тому це скоріш такий гібридний режим, де опозиція, вона має шанси, безумовно, але тут дуже багато виникає, знову ж таки, цих «але» у лапках. Чи дасть діюча політична партія, діючий політичний режим цій опозиції нормально дихати в тому політичному кліматі, який створив пан Орбан за роки свого перебування при владі. Тим більш ми бачимо, що він схильний витісняти своїх опонентів, власне кажучи, в тому числі внутрішньопартійних і позапартійних, з боку політичного поля гри. Тому так, заявляти можна, і так дуже добре, що пан Мадяр вибудовує, власне кажучи, комунікацію з такими знаними, скажімо так, закордонними медіа. І для нас це гарний, насправді, такий меседж. Але з іншого боку, тут треба мати певний скепсис, тому що Орбан має закріплені позиції, і ці позиції, вони не завжди базуються абсолютно на демократії, на жаль, на сьогоднішній день. Тому ми будемо дійсно бажати кращого Угорщині, угорському народу, але зміни, наскільки вони можливі, тут це велике питання, насправді.
Чи така сама ситуація, як в Угорщині і в Словаччині?
А в Словаччині ситуація багато в чому схожа. Зараз ми бачимо деяка маркерна така ситуація щодо навіть скандальна, щодо нібито неправомочності передачі України свого часу літаків МіГ. Тобто це якийсь, знаєте, такий регресивний процес з боку, в риториці з боку Словаччини, не дуже, абсолютно неприємний для нас і неприйнятний багато в чому. Він є маркерним, ця заява є маркерною. Певний, ну, скажімо так, замах на Фіцо також є маркером відношення певних проблем в словацькому суспільстві, відношення словаків до діючого прем'єра. Тобто в Словаччині дійсно є все ж таки певні кращі шанси на сьогоднішній день для того, щоб оновити свою політичну систему і, можливо, навіть ну, згодом люструвати окремих політиків, які або цілий політичний пласт, який заважає цій країні рухатись абсолютно такими євроінтеграційними, скажімо так, щаблями, рейками і таке інше.
Ну, дивіться, цікава ситуація з огляду на те, що, звісно, Російська Федерація докладає дуже багато зусиль, аби впливати на всі політичні процеси в Європейському Союзі, особливо щодо таких глобальних подій, як вибори до Європейського парламенту. Дещо неочікувані результати, якщо говорити про Угорщину і Словаччину, так, не на користь Кремля, а значно краще для Кремля, ми скажімо відверто, в Німеччині і у Франції вже були заяви, так, що політикам Франції і Німеччини діючих урядів треба йти на смітник.
Так. На жаль.
Як ви вважаєте, як тепер діятиме Росія?
Ну, Росія надалі буде робити ставку на євроскептиків. Ось надалі можливо шукати нові канали щодо фінансування тих чи інших, навіть не вже існуючих, а нових, скажімо так, проєктів партійних, в тому числі у ультраконсервативному спектрі. Ось, звичайно, ми бачимо тенденцію, коли європопулісти, євроскептики, вони, деякі з них відмовляються від абсолютно проросійських якихось наративів. Так відбувалося в Італії свого часу. Ось, і відбувається поступово дійсно, але не у всіх країнах ми це поміщаємо в наявності. Особливо, дійсно, це Німеччина. Знову ж таки, це альтернатива для Німеччини як політична сила, яка, на жаль, продовжує свої контакти і неабиякі контакти, власне кажучи, з Кремлем. Ось, тому ситуація, вона дійсно така, знаєте, досить тривожна, як то кажуть. Ось, але я думаю, що це такий пролонгований процес, тобто на 5 років майбутнього Європарламенту і навіть більше. Тобто цей процес, він є скоріш стратегічним. Тому наразі він, ну, кардинально, знову ж таки, я вважаю, що він не вплине навіть прихід ультраправих на всю цю ситуацію загалом.
Ну, трішки про ключові позиції в Європейському Союзі. В ЄС вже починає вимальовуватися консенсус щодо кандидатів на ключові посади у керівництві Євросоюзу. Урсулу фон дер Ляєн хочуть залишити президенткою Єврокомісії, Роберту Мецолу вдруге обрати президенткою Європарламенту, а на посаду головного дипломата ЄС розглядають прем'єрку Естонії Каю Каллас. Крім того, обговорюється кандидатура колишнього прем'єр-міністра Португалії, соціаліста Антоніо Кошти на посаду президента Європейської ради, яку зараз обіймає бельгієць Шарль Мішель. Як ви вважаєте, щодо ключових позицій, чи варто нам очікувати якихось несподіванок?
Ну, Кая Каллас – це, звісно, гарний вибір і в сенсі кандидатури, у сенсі країни, звісно, тому що, ну, Естонія, Латвія, Литва – наші традиційні партнери, вони зацікавлені, як і Україна, більш того, зацікавлені в нашій перемозі в багатьох моментах. Тобто це гарний вибір. А інші позиції, ну, головне, що пані фон дер Ляєн, вона зберігає, власне кажучи, свою посаду, скоріш за все, тобто це гарна новина, дійсно. Щодо інших позицій, то так, ці шановні пани на своїх позиціях, я думаю, вони будуть працювати на загальноєвропейське благо. Тим більше ми бачимо, як змінюється риторика свого часу Іспанії, Португалії, тих країн, які, ну, буквально за короткий термін часу вони поступово стають, особливо там Іспанія, нашими головними стратегічними, одним із головних стратегічних партнерів у цій війні.
Якщо підбивати підсумки цього ефіру, ви як політолог не відчуваєте загрози рівню підтримки з боку Європейського Союзу і окремих країн Євросоюзу Для нас, для України?
Ви знаєте, ця загроза, вона потенційно завжди існує, тому що кожна національна повістка, кожен національний порядок денний, він різний. Насправді, він відрізняється в Угорщині, в Німеччині, у Франції. Багато процесів просто важко передбачити, тому що, як кажуть, є так звані несподіванки, чорні лебеді, власне кажучи. Отже, я думаю, що все ж таки процеси, які ми з вами споглядаємо, вони є, знову ж таки, стратегічними, пролонгованими, довгими, і війна, ну, я маю сподівання, що вона завершиться набагато раніше, ніж, як то кажуть, завершиться каденція Європейського парламенту і кардинально європейська підтримка, а всі європейські країни, укладаючи угоди, безпекові угоди взагалі, вони діють стратегічно. Це не зміниться.
Будемо сподіватися, що дійсно, як ви зараз і сказали, війна набагато раніше закінчиться, ніж ми побачимо якісь кардинальні зміни у Європейському Союзі. Пане Михайле, дуже дякую вам за цей ефір.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в студії був політолог Михайло Шабанов. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.